Доброго дня, дорогі друзі. Ми з України. Розпочинаємо черговий урок <clears throat> з біології в восьмому класі. І сьогодні ми з вами будемо розглядати досить таки важливу тему. Власне, мова піде про те, навіщо нам вивчати біологію людини. Я прошу звернути вашу увагу на те, що <clears throat> даної теми в нашому підручнику немає, і через це в класрумі буде іще, окрім цього відео пояснення цієї теми, буде туди вкладена презентація, тому дуже прошу при підготовці домашнього завдання працювати з мультимедійною презентацією. Окрім того, що ви можете прослухати моє пояснення, вам обов'язково треба ще буде переглянути і презентацію. Отже, власне, сьогодні ми з вами з'ясуємо, для чого ми вивчаємо біологію людини. Я вже говорив вам про те, що найцінніше в нашому з вами житті бутті це наше життя, власне, і наше здоров'я. Якраз біологія людини це та наука, яка дає можливість ознайомитися <clears throat> з дуже складною системою, якою є наш організм. Тому тема нашого сьогоднішнього уроку значення знань про людину. І почати хочу свій урок з висловлювання, а точніше давньої мудрості. Колись давнину люди говорили: пізнай себе, і ти пізнаєш світ. І це ж саме це сказав Рене Декарт, французький математик, філософ, фізик, фізіолог, творець системи координат в елементарній математиці. Всі пам'ятають Декартову систему, це його робота. Ну і він говорив, що треба спостерігати за своїм тілом, якщо хочете, щоб ваш розум працював правильно. Тобто навіть математик Рене Декарт, який, <clears throat> в принципі, до біології великого відношення не мав, стверджував про те, що кожен із нас має знати свій організм. І так розпочинаємо. Що ж таке біологія людини? Давайте спочатку з'ясуємо. Біологія людини це наука, яка вивчає походження, розвиток, будову, життєдіяльність і поведінку людини з метою застосування цих знань у різних галузях діяльності. Фундаментом біології людини, як бачите, є дві основні науки: це анатомія, це наука про внутрішню будову організму людини, і фізіологія. Фізіологія, нагадаю, це наука, яка вивчає всі ті процеси, які відбуваються в нашому організмі. <clears throat> Основи сучасної біології людини було закладено багатьма вченими. На цьому слайді ви можете бачити їхні портрети, але треба назвати із цих п'яти вчених на особливу роль, звичайно, заслуговує Гіппократ, який є давньогрецьким лікарем і реформатором античної медицини. Саме клятву Гіппократа дають лікарі. Далі, ну і Павлов Іван Петрович, який є хіміком, лікарем, фізіологом, неврологом і творцем вчення про вищу нервову діяльність. Якщо говорити про наших українських вчених, то слід відмітити двох із п'яти. Це Мечников Ілля Ілліч, який <clears throat> є основоположником патології. Патологія – це наука про хвороби. Да? Також він засновник вчення про імунологію, тобто захисні сили нашого організму, а також про мікробіологію. І Пирогов Микола Іванович, який був анатомом, хірургом, педагогом і засновником військово-польової хірургії. Ось ці два прізвища українські. Я думаю, що кожен із вас, із нас має знати. Це наші українські вчені, які зробили великий вклад у розвиток біології людини. Ну і <clears throat> внесок у розвиток біології людини то були основоположники, а внесок зробили це в першу чергу, знов таки бачите п'ять вчених, і в першу чергу це, звичайно, Богомолець Олександр Олександрович, прізвищем якого названо відповідний медичний університет у нас в місті Києві. Да? І Амосов Микола Михайлович, який був кардіохірургом, трансплантологом і виконував досить таки складні операції на серці. Тобто Богомолець і Амосов, ці два прізвища, я думаю, що теж треба було б вам запам'ятати. Рухаємося далі. Звичайно, будь-яка наука спирається на способи здобуття знань, і ці способи здобуття знань в науці називаються методами. Основними методами залишаються спостереження і експеримент. Взагалі, всі методи вивчення організму людини можна поділити на групи. Це біохімічні методи, <clears throat> антропометричні, фізіологічні і фізичні. Із усіх методів найпростішими є антропометричні. Кожен із нас може ці методи використовувати в своєму повсякденному житті. Ми можемо виміряти свій ріст, масу тіла, обсяг грудної клітки. Це те, що ми можемо зробити просто вдома в побуті <clears throat> і зробити певні висновки про стан свого здоров'я. Ну, всі інші методи використовуються в медицині. Подивіться, будь ласка, фізіологічні методи – це вимірювання артеріального тиску, біохімічні методи – це коли у нас беруть аналіз крові, визначають склад крові, травних соків, інших рідин організму. Ну, <clears throat> і ціла низка фізичних методів.
серед яких найбільш відомими є електрокардіограма серця ЕКГ, далі рентгенографія або просто рентген, тобто дослідження грудної клітини, далі УЗІ, ультразвукове дослідження. Ну і ще ряд різноманітних фізичних методів, із них вам треба знати, добре запам'ятати, це рентгенографія, тобто рентген, і УЗІ, ультразвукове дослідження. Наразі це ці два методи, які найчастіше в медицині використовуються для дослідження людського організму. Що стосується знань про організм людини, звичайно, знання це необхідні, тому що вони використовуються в різних галузях людської діяльності. Подивіться, будь ласка, на цей слайд. <clears throat> Ви бачите, що знання з біології людини знаходять своє використання в різних сферах: це сільське господарство, звичайно ж, медицина, це техніка, спорт, мистецтво, психологія, так, промислова діяльність і багато-багато інших напрямів. Ну, на що спрямовані сучасні біологічні дослідження організму людини? Спрямовані вони в першу чергу на розв'язання проблем 21 століття. Ось ці проблеми, вони перед вами всі на слайді. Перша проблема – це перенаселення Землі в цілому і скорочення населення, кількості населення в окремих країнах. Друга частинка цієї проблеми – це стосується і нашої держави, на жаль. Далі поширення інфекційних захворювань, в першу чергу це СНІД і коронавірусна інфекція. Далі лікування захворювань, частота прояву яких збільшується, і визначення можливостей використання ГМО, генетично модифікованих організмів. Ось основні проблеми, на які спрямована сьогодні, на розв'язання яких сьогодні спрямована біологія людини. Далі, сучасні біологічні дослідження теж мають досить широкий спектр. Це в першу чергу дослідження процесів життєдіяльності з метою створення спеціальних біотехнологій, такі технології, які призначені для лікування безпліддя, далі нанотехнологічне отримання і доставка ліків, отримання тканин, органів для трансплантації. Це, звичайно, вивчення спадковостей і мінливостей для того, щоб розробити методи діагностики, лікування спадкових хвороб. Це дуже на сьогодні, як то кажуть, воно, ну, важливо. Звичайно, це вивчення закономірностей старіння для того, щоб можна було продовжити тривалість життя людини. Це і дослідження механізмів діяльності мозку, і вивчення впливу на організм космосу. Ну і Дослідження організму з метою конструювання нових сучасних технічних систем. Подивіться, будь ласка, це створення роботів-андроїдів, нанотранзисторів, які будуть слідкувати за здоров'ям людини. Це різноманітні системи штучного інтелекту, які спрямовані на мінімізацію людського втручання у дослідженні організму людини. Ось такі сучасні напрями сучасних біологічних досліджень організму людини. Тепер, що стосується здоров'я нашого, ми з вами вже розглядали на перших уроках, що таке здоров'я. Ми говорили, що це такий стан, і це дійсно стан, це стан фізичного, психічного і соціального благополуччя, який зумовлює високу працездатність та соціальну активність людини. Здоров'я <clears throat> людини тримається на науках, які становлять фундамент. Перша наука, діти, це валеологія. Валеологія — це наука, яка має на меті формування, збереження та зміцнення здоров'я людини. І, врешті-решт, гігієна. Гігієна — це вже окрема галузь медицини, яка вивчає вплив факторів довкілля на здоров'я людини, працездатність, тривалість життя людини і, звичайно, розробляє заходи оздоровлення умов її життя і праці. <clears throat> Далі. Ну і основні рекомендації для збереження здоров'я. В принципі, багато хто з них із вас знає, але <laughs> знати, виконувати — це дві великі різниці. Ну, в першу чергу, ми всі маємо знати свій організм для того, щоб в якійсь мірі бути здоровими. Треба жити в злагоді з природою, бути добрими, милосердними, зміцнювати впевненість в тому, що ви здорові, ніколи <clears throat> не казати собі: "От я захворів, я хворий, я не скоро видужаю", робити цього ні в якому разі не потрібно. Да? <clears throat> Також треба бажати здоров'я всім, хто вас оточує, і воно до вас обов'язково потім повернеться. Ну і власні дії, які стосуються вашого особистого організму, це, звичайно, правильне харчування, загартовування, надавати фізичне навантаження, обов'язково організм повинен мати фізичне навантаження, далі обмежене вживання штучних ліків, ну і вірити в те, що все буде добре, сьогодні, так як ми сьогодні віримо в те, що все буде Україна і що ми обов'язково переможемо. Рухаємося далі. <clears throat> На жаль, не завжди ми здорові, да? Дуже бувають випадки, коли ми з вами хворіємо. Що ж таке хвороба? Якщо здоров'я — це стан, то хвороба — це процес. Хвороба — це процес, це порушення нормальної життєдіяльності організму, в результаті чого пристосувальні можливості нашого організму знижуються. <clears throat> Хвороб дуже багато, тому вчені їх, як бачите, класифікують.
За причинами виникнення, тобто в залежності від того, що спричиняє хворобу, бувають інфекційні і неінфекційні. До інфекційних відносяться вірусні хвороби і бактеріальні. Перші викликані вірусами, другі бактеріями. Думаю, тут зрозуміло. За фізіологічними функціями розрізняють хвороби різних фізіологічних систем. Це хвороби дихання, кровообігу, травлення тощо. І за ознаками статі та віку хвороби можуть бути жіночі, дитячі, хвороби людей похилого віку і так далі. Думаю, що з цією класифікацією, в принципі, більш-менш <clears throat> зрозуміло. Можемо рухатися далі. І так, які ж основні причини хвороб? Чому людина хворіє? Дуже багато є причин, але я хочу звернути вашу увагу ось на цю таку діаграму. Да? Ви бачите, що тут показані фактори здоров'я. І подивіться, половина припадає на здоровий спосіб життя. Тобто 50% вашого здоров'я – це ваш спосіб життя. Далі, на другому місці спадковість 20%. Третє місце посідає стан довкілля, і лише подивіться, 10% медичні послуги. <clears throat> І бачите, 50% хвороб людини пов'язані з способом життя самої людини. Це ще раз говорить про те, що кожна людина повинна знати свій організм і дбати про власне здоров'я. Це перша потреба і перший обов'язок кожної людини. Ну і причини: неправильне харчування, порушення режиму праці і відпочинку, вплив хвороботворних організмів, звичайно, це і стан довкілля, це і шкідливі звички, це різноманітні стреси і гіподинамія. Далі. Це те, що стосується безпосередньо причин, які <clears throat> викликають хвороби людини. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули значення знань про організм людини для нашого життя і життєдіяльності. Дуже сподіваюсь <clears throat> на те, що те, що ми сьогодні з вами розглянули, воно стане вам в нагоді у житті. Я від щирого серця вам всім бажаю. Бережіть себе, будьте здорові. Наш урок закінчується. Не забувайте про те, що все буде Україна. Дякую вам за увагу і до побачення.